Друзі, ну а ситуація на фронті, особливо на Бахмутському напрямку, залишається дуже складною. Наші військові сьогодні записали звернення, що наразі відбувається на цій ділянці фронту. Кажуть, ворог лізе як таргани.
Ось. Вітання, Україна. На календарі 15 грудня. Всі вставай, щоб ти видно було. А то будуть говорити, що ми эти штабні офіцери приїхали з Генерального штабу відео записувати. Казаки, місто Бахмут, 15 грудня, 22 рік. Оперативна ситуація в місті наразі така. Тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія, стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати. Інтенсивність боїв дуже висока. Пару слів, он козаки, які тільки з окопів, хай скажуть, що наразі відбувається в окопах.
Повний.
Не матюхайся, старайся, бо це ж для людей.
Повний. Щоб не матюкати, скажу, що
Як орки лізуть?
хренові діла.
Як орки лізуть?
Дуже плотно. Плотно лізуть.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших. І не шкодують, що кількість людей кидають дуже велике. Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть. І причому стараються закривати нас з усіх сторон. Це там не дуже приємно.
Вони групами лізуть. Вони от їх валиш, а за ними ще одні лізуть. Вони тупо лізуть групами, їх нічого не зупиняє, не знаю, що вони споживають, але вони один за
Зомбі.
Видать, під якимись препаратами.
одним повзуть. Да, з якимись препаратами їх колять, і вони лізуть і лізуть.
Друзі, ну, такі враження має місто Бахмут. От ви бачите. Наразі інтенсивність артилерійських обстрілів значно посилилася, і це в крайні 2 дні. Але наразі станом на 10 годину ранку, вірні, на 9:05, сорі, місто стоїть, місто тримається. Тому, друзі, наразі оперативна обстановка така, коли вона буде змінюватися, ми будемо вас тримати в курсі в межах того, що дозволено розумом і командуванням. Тож тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!
Слава нашим Збройним силам, смерть нашим ворогам. Ну, от бачите, друзі, ситуація дуже важка і вона наразі тільки ускладнюється. Те, про що говорять наші захисники, що вони лізуть як таргани і їх ніщо не зупиняє. Ну, ми розуміємо, ми якраз багато чули перед тим, що туди зараз там стоять професійна приватна військова компанія Вагнера, та там, окрім того, 23 тисячі зеків, які вагнерівці собі набрали, вони зараз всі там ідуть отим живим щитом, як таргани, яких нічого не зупиняє, бо, в принципі, так вони сиділи по 25 років за особливо тяжкі злочини, та знаємо, що їм вертатися назад не можна, бо їх там просто розстріляють. От тому вони і лізуть як таргани. Ну, а нашим хлопцям не залишається нічого іншого, як кожного дня додавати до рашистів втрат все більше і більше. Ну і заговорили про вагнерівців, які зараз на Бахмутському напрямку і зеків відправляють, і самі намагаються прорвати оборону наших захисників. Тут же ж, знаєте, ще історія сьогодні з Вагнера має продовження, що Пригожин, ну той самий, що кухар Путіна, він особисто бере участь в обмінах, і в обмінах, знаєте кого? Ми розповідали напередодні, що ми повернули наших бійців, в тому числі повернули і громадяна Сполучених Штатів. Так от, сьогодні з'ясувалося, що цього громадянина Сполучених Штатів обміняли вчора на попа, московського попа, ну точніше, він нібито український піп, але ми розуміємо, що працював на московський патріархат і якраз був заарештований, коли обшуки СБУ, які проводили в Українській православній церкві Московського патріархату, знайшли там багато цікавого, що люди чекали руський мір і, власне, навіть з російськими паспортами сиділи і чекали, коли ж росіяни сюди прийдуть. Так от, обміняли вчора одного такого ФСБшного попа на громадянина Сполучених Штатів, який поїде згодом на батьківщину. Так от, цього попа вчора зустрічав на Луганщині особисто Пригожин.